Сьогодні продовжуємо тему сертифіката. Частина друга. Чи можна продати чи подарувати сертифікат іншій особі?
Ні, житловий сертифікат іменний. Його неможливо не передавати, не продавати.
Якщо я не встигну знайти квартиру за 30 днів, кошти пропадуть?
Ні, не хвилюйтеся. У вас є право на перебронювання коштів.
Відмовитись від зруйнованого майна можна тільки у нотаріуса?
Ні, за вашим вибором, або в центрі надання адміністративних послуг ЦНАП, або у нотаріуса.
Чи можна купити житло дорожче за суму сертифіката?
Так, можна придбати дорожче, але різницю прийдеться сплатити самостійно.
Чи потрібно припиняти право власності на зруйноване житло до отримання сертифіката?
Ні, спочатку треба отримати сертифікат, а потім припинити право власності. Це можна зробити або через ЦНАП, або через нотаріуса. Також раджу не поспішати відмовлятися від зруйнованого майна. Спочатку сертифікат замовили, потім забронювали кошти, знайшли нерухомість, яку бажаєте придбати, і обов'язково залиште собі час не менше 5 днів для того, щоб відмовитися від житла, яке зруйноване, а потім вже йти на угоду.
Сертифікат діє тільки для покупки готових квартир?
Ні, його можна використовувати як на вторинному ринку, так і на первинному, а також інвестувати в новобудову.
Чи можна продати житло, куплене за сертифікатом?
Житло, куплене за житловим сертифікатом, неможливо відчужувати, не продавати, не дарувати протягом 5 років.
Якщо я відмовлюсь від пошкодженого житла, земля залишиться в моїй власності?
Так, право власності на землю залишиться за вами.
Чи обмежена площадь житла для купівлі за сертифікатом?
Так, квартира до 150 метрів квадратних, будинок до 200 метрів квадратних.
Якщо вам подобається такий формат і у вас є додаткові питання по цій або інших юридичних темах, чекаємо вас в коментарях. Також радимо подивитися першу частину.